Понад двадцять питань, які стосувалися різних сфер життєдіяльності району, розглянули депутати під час чергової сесії районної ради. Пленарне засідання провів голова районної ради Володимир Птишник. У роботі сесії взяв участь депутат райради, голова районної державної адміністрації Євген Третьяков. На початку засідання в урочистій атмосфері Євген Третьяков разом із Володимиром Птишником вручили нагороду почесне звання мати-героїня Світлані Грищенко, яка є матір'ю шістьох дітей. Відповідний указ видав президент України Петро Порошенко сьомого травня цього року. Далі, затвердивши порядок денний пленарного засідання, депутати приступили до розгляду питань, які попередньо були озвучені та узгоджені відповідними комісіями районної ради. Зокрема, було внесено зміни до низки діючих районних програм, серед яких програма поводження із твердими побутовими відходами, питна вода Красноградського району, програма соціального захисту населення Красноградського району, програма удосконалення медичної допомоги мешканцям Красноградського району в рамках єдиного медичного простору, програма «Новий освітній простір Красноградщини» та низка інших. Після цього відповідні зміни були внесені і до районного бюджету на цей рік. Так було збільшено видатки на один мільйон шістсот п'ятдесят три тисячі гривень. Ці кошти надійшли як субвенції від міської та сільських рад і стосувалися капітальних ремонтів закладів освіти, придбання вузлів для обліку теплової енергії, фінансування проєктно-кошторисної документації будівництва комплексу з управління твердими побутовими відходами. Низка питань стосувалася майна комунальної власності, затвердження технічної документації про грошову оцінку земельної ділянки. Наприкінці пленарного засідання було розглянуто депутатський запит, який надійшов від депутата Красноградської районної ради Романа Шияна. Він стосувався ситуації з паями жителів Лукашівки і Копанок. Свого часу вони були членами місцевого колективного сільськогосподарського підприємства, але з певних причин не отримали земельних паїв. Депутати прийняли рішення направити цей запит для розгляду до Харківської обласної державної адміністрації, Харківської обласної ради та Харківської обласної прокуратури.